сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року на календарі. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів крапка нет. Найцікавіше дивіться далі. другого серпня о вісімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин у приміщенні казарми навчального центру Національної гвардії України, що у місті Золочеві, Львівська область, знайдено повішеним військовослужбовця, який проходив службу за контрактом. По даному факту внесено відомості у єдиний реєстр досудових дослідувань. Військова прокуратура Тернопільського гарнізону Західного регіону України проводить розслідування. Причини та обставини смерті бійця з'ясовуються. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівському відділі поліції. п'ятого серпня о тринадцятій годині тридцять хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Якторів Золочівського району на території фермерського господарства. До місця події негайно виїхали підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та приступили до ліквідації загоряння. О тринадцятій годині п'ятдесят хвилин вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу та о чотирнадцятій годині двадцять хвилин повністю ліквідувати. Внаслідок загоряння вогнем знищено пшеницю на площі двох гектарів. До ліквідації займання залучили сім рятувальників та дві одиниці спецтехніки. Причини виникнення займання встановлюються, повідомляють у Де Ес Ен Ес України. другого серпня у місті Золочеві по вулиці Пушкіна представники місцевої асоціації інвалідів перекривали вулицю, аби не допустити в'їзд автомобілів під знак «В'їзд заборонено». Причиною цьому послужило Де Те Пе, що сталося двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль скоїв в'їзд на жінку, яка йшла у спілку інвалідів.
Та пенсія, чоловік був чотири роки на війні.
двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року скоєний наїзд на інваліда опорно-рухового апарату. Людина отримала травми. Ми в той день повідомили поліцію, міську раду, працівників ЖЕКу. Але на сьогоднішній день жодних дій реагування на такий болючий для нас факт немає. Щоденно визвонюю, щоденно обіцяють, щоденно, можна сказати, задурюють. Це говорить про те, що для людей ніхто нічого не робить, знущаються. Пряме знущання, пряме знущання на хворих людей. Не тільки знаходиться тут асоціація інвалідів, а інші громадські організації.
Я такий його трубочку то був не хотів, бо думаю, Миколка посадив.
Великий потік транспорту заїжджає, де є знак заборони в'їзду.
Нема що не було.
Водії не реагують на цей знак, в'їжджають, поводять себе неадекватно, просто Так, грубо відносяться, не дивляться, що це хвора людина, що це людина на милицях, що це їде мати е, з, з дитям, в дитячий, а он, бачите, дитячий <laughs> візочок. І саме, саме страшно, що посадовці якось до того питання відносяться несерйозно. Тобто можуть обманути, можуть маніпулювати даною справою, тому що торкається самого інваліда, людина, яка обмежена в рухові, яка обмежена в здоров'ї. Золочівська районна асоціація інвалідів зверталася до начальника Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, підполковнику поліції Марханю Андрію Петровичу, до міського голови пана Гриньківа. Якщо від поліції допомога виїзду на місце розслідування Д Т П ми отримали, але подальша робота міської ради, можна сказати, на нулю.
Не треба, не починайте, не, не кличте вовка з ліса, я вас прошу, переконую.
Це ви переконані.
Я хочу як краще зробити, зрозумійте правильно мене.
Це... Так робіть, робіть, будь ласка.
Я не маю, на які підстави я тут закрию? Які підстави? Що жінку машина зачепила, то не є підстава.
Скажіть, будь ласка, дану ситуацію, як її будуть вирішувати, ну, якщо буде якесь рішення, що ви будете пропонувати, от, наприклад, міській раді, щоб тут зробили?
Ну, по даній вулиці будуть прийматися, через два тижні буде засідання, будуть прийматися рішення по поводу, щоб пенсіонери могли безперешкодно ходити по даній вулиці Пушкіна. Дану вулицю ми будемо планувати частково перекрити, щоб був карманчик для заїзду автомобілів вантажних, бусів для розгрузки, погрузки товару до магазинів, які знаходяться на даній вулиці. А карманчик буде зроблений тому, що якщо її повністю перегородити неможливо, бо буде затор на інших вулицях, які ви бачите, бо тут є дане перехрестя. Через два тижні буде засідання, буде прийнято рішення, ми її частково перегородимо і встановимо знаки «Зупинка заборонена», щоб люди не ставили автомобілі в ту відведену ділянку дороги, де мають розгружатися автомобілі, які будуть привозити на магазини товари і тощо.
п'ятого серпня у місті Львові відбулася дев'ята конференція Львівського обласного осередку партії «Укроп».
Дуже приємно бачити всіх вас тут, знову ж на ще одній такій великій зустрічі. І делегати, партійці, є багато, бачу, громадських активістів, волонтерів, учасників АТО. І це насправді дуже радує, оскільки є в нас багато симпатиків, є багато прихильників, які насправді повірили нашій партії за те, що вона щира, відкрита. Насправді на цих виборах, які були в жовтні, громадські активісти Стали депутатами. Партія «Укроп» дала їм соціальний ліфт, через який вони зайшли, почали зміни.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, укропівці, шановні присутні запрошені, симпатики, люди, з якими ми пройшли кампанію, де вже не одну виборчу кампанію. Головні виборчі кампанії у нас попереду, переможні, ми в цьому переконані. Ми зібралися в цьому залі, і зал не має вільних місць. Більше того, навіть дивани заповнені. Це не говорить про те, що ми диванна партія. Це говорить про те, що ми партія бойового авангарду все-таки, тому що якраз в цьому залі, як сказав Ігор Телішевський, присутні репрезентативна, шанована частина представників громадських організацій, волонтерів, представників, які пройшли війну, АТО, так зване АТО, і люди доброї волі, які повірили, що зміни можливі не стільки через революцію, скільки через еволюцію в конституційний спосіб, яку дає можливість політична партія, якщо вона щиро намагається боротися за владу доступними конституційними методами. І пройшовши Майдани, пройшовши цей революційний порив, минулого року ми сформували таку політичну дієву силу, яку назвали таким цікавим, цікавою назвою, яка розшифровується як Українське об'єднання патріотів. В цій назві є об'єднавчий принцип, є ідеологія, широка ідеологія, яку, можливо, ще треба кристалізувати. В цій назві є покликання до того, що у нас відкриті серця і руки для багатьох людей, незалежно від віку, від статі, від статків, від професійних скерувань і від можливостей.
З першого по п'яте серпня проводив свою роботу християнський табір «Свята Софія», який попередньо запрошував дітей віком вісім-чотирнадцять років приєднатись до активного християнського відпочинку. Тема цього табору – святині Надбужжя. В програмі табору були молитва, цікаві тематичні екскурсії, зустрічі, табірні вечори, здорове харчування, ігри та розваги на свіжому повітрі. четвертого серпня у Золочівській поліклініці лікар-травматолог, викладач Центру невідкладних станів Ігор Мокрий провів заняття для медиків по наданню невідкладної допомоги. Під час заняття лікар показав, що треба знати в екстремальній ситуації.
Нас посилають у всі районні лікарні Львівської області провести заняття по наданню невідкладної допомоги. Може, її п'яна компанія десь привезла, вони поїхали на неї, купалися, вона нирнула, ну, не знаю. Може, її машина збила, ні, не знаємо. Ми не знаємо. От привезли непритомну. Вона є непритомна. В неї позиви до блювоти. Що ти будеш робити?
Помовчіть. В неї скорочується діафрагма, позиви до блювоти. Піпець, вона перестала дихати. О! Тілом, тілом. Ваші руки тільки на голові. Я допомагаю вам. Ви командуєте. Повертаємо на лівий бік. Раз, два, три. Повернули. Підсовуй одночасно. Підсовуйте дошку. Укладаємо на довгу дошку. Раз, два, три. При потребі, ну, вона тулиться сама. По команді ви йдете на мене. Дошку тримаєте. Раз, два, три. Пішли. Швидко, швидко. Як ваше відчуття? Вставайте, не болтійте.
Золочівським рятувальникам було передано два комплекти пожежної форми, яку делегація від Золочівського району привезла із Олавського повіту Республіки Польща.
Комплект бойового одягу, так, Андрій Васильович вони зараз більше скаже, як він їх тяжко добував. Але як, якщо зараз такий один бойовий одяг, ви самі знаєте, такий комплект десь коштує в пределах чотири-п'ять тисяч гривень. Якщо купити його нового, я думаю, що не буде краща якість, чим ми десь доставили. Я кажу, якби так щороку ми по два, по три комплекти, то у нас був би вже підрозділ вдітий, в бойовий, в бойовий одяг. Ну, то бойовий одяг то не для того, щоб не горіло. Я вам так скажу, бойовий одяг для того, щоб десь не зачепило, в більшості, щоб десь не обмазатися, ну і виконувати такі роботи за призначенням.
Неодноразово з вами був Андрій Кукуруза. Ми перебували нещодавно з робочим візитом в Олавському повіті. І, власне, зі старостою, старостою домовилися, що також він буде щось допомагати не тільки, скажімо, формою, тому що тут є два комплекти форм. Це є літо і зима. Але я так вже домовився, що він так само наготує вам і більш якогось такого обладнання безпосередньо для пожежних машин. Скільки було пожеж на торфах, і от, власне, це, я думаю, це не є проблема, тут можна це все відчіпляється, форма дійсно хороша. Бачите, я думаю, що, власне, що вона якісніша буде, ніж наша, навіть, напевно, що нова чи бушна. От. Думаю, що ви також більше десь звертаєтеся до керівництва свого, що, що вам потрібно, бо ще з минулого року я таке мав на меті, я, бо я був минулого року також в Польщі, ну, і просив, щоб допомагати, бо, власне, в них е, пожежна частина, це, ну, це традиція. Якщо хтось був в Польщі, бачив, це наскільки вони там відносяться дуже серйозно до пожежників, в них є е, державна пожежна служба і добровільна, так, так звана. От, власне, добровільна ще краще фінансується, ніж державна.
Враховуючи те, що з поляками тільки почали спілкування в- з даної території, то я думаю, що це тільки початок.
А ну, десь Славко на каску там в мене в кабінеті стоїть.
Я думаю, що ми ще,
Є? А ну, Тарас,
ще ми, ще ми довеземо більше. Андрій Васильович поїхав трошки пізно, тому що перед тим вони віддали на Хмельниччину, скільки віддали? Чи до Вінницю віддали?
Три буси, рахуйте, обладнання. Це обладнання, це не форма була, три буси. Ну це так сталося, що просто е, староста не, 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 не спілкувався з керівником пожежної, а тут так вийшло, що прийшов керівник, ми вже тісніше з ним познайомилися.
Так що
Крім того, що він десь коріння має з України, я думаю, що ми таке.
перспектива є, що ще ми вам поможемо.
У зв'язку із настанням сухої та спекотної погоди для запобігання виникненню пожеж закликаємо громадян району, керівників сільськогосподарських підприємств не допускати спалювання сухої рослинності, стерні, а також дотримуватись правил поведінки у пожежно-небезпечний період. Звертаємо вашу увагу на те, що з метою виявлення підпалів стерні та сухої рослинності на території району постійно працює рейдова робоча група. На порушників вимог чинного законодавства накладаються адміністративні стягнення у вигляді штрафів. четвертого серпня відбулася панахида на місці поховання жертв ен ка ве де та на могилах січових стрільців у Золочеві.
На старовинному цвинтарі у місті Золочеві, що по вулиці Січових Стрільців, відбулась панахида та освячення попередньо очищеного спеціальними технічними засобами пам'ятника на місці поховання жертв ен ка ве де, закатованих у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року у Золочівському замку. Також освятили пофарбовані і упорядковані могили січових стрільців.
Час і на віки вічні.
Крови і животворчої смерти єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа.
сьомого серпня на Білій горі у селі Підлисся Золочівського району відбулася проща з нагоди вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича. Служили архієрейську літургію та провели літературно-мистецьке свято «Світло Маркіяна». Нагадаємо, що шостого листопада цього року виповнюється двісті п'ять років від дня народження отця Маркіяна Шашкевича.
Бо з Ісусом завжди було багато народу, особливо коли ставалися чуда. Але потрібно завжди вірних слуг, які проповідують цю благовість, стають інструментами Бога у творенні чудес. Одним з таких був і є Маркіян Шашкевич. Сьогодні ми з великою вдячністю вступаємо на його рідну землю, ходимо стежками його дитинства, його молодості, ходимо тими місцями, де він вчився говорити перші слова, де він вчився писати своєю рідною мовою. Протягом свого короткого життя йому вдалося зробити багато добра. І це показує, що ми, як люди двадцять першого століття, також можемо праведно жити.
У Золочеві дадуть концерт Василь Зінкевич та ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Квитки у магазині «Квест», місто Золочів, вулиця Репіна, один та Народному домі. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.